Тому ситуація з оцим розслідуванням, вона дійсно має стосуватись, кримінальна справа, не тільки півдня. Але те, що відбулось на півдні, те, що ворог на 300 кілометрів дійшов до Вознесенська, захопив обласний центр Херсон, знов-таки, три мости через Дніпро, жоден не був підірваний. Це не може бути предметом спекуляції, розмов. Це має бути десь написано, покази всі прикладені, визначена відповідальність. Зараз мені зрозумілий статус Наєва, він чітко говорить. Вище керівництво мовчало. Розвідданих не давав Зеленський, команд жодної, жодної не давали, ні на підготовку, ні на організацію, ні на перевірку, нічого не було. Все зрозуміло. Тепер потрібно такі ж покази почути від Володимира Зеленського, від усіх його 5-6 ефективних менеджерів в лапках, якими у нього керують країною.